У пошуках забезпечення комфорту пацієнта ми виявили, що всі зручності походять від природної форми, що її оточує, і забезпечують його зручність. Наша інновація забезпечує ваш комфорт. Під час розробки плоска технологія перетворилася на гладку і зігнуту форму для більшого комфорту. Зміна була впроваджена, щоб зробити речі закривлені і пристосовані для людини в нашому повсякденному житті. Це було початком інновації, спрямованої на комфорт. Ми втілили ці інновації, щоб забезпечити вам зручність у практичному застосуванні, яке ви будете насолоджуватися. Vatech створює історію. EzSensor Soft змусить вас посміхнутися і вразить своєю простотою. Впровадження нового покоління інтраоральних датчиків. Ротова порожнина має форму непрямолінійних дуг. EzSensor Soft спроєктований так, щоб відповідати цим дугам, забезпечуючи максимальний комфорт для пацієнта. Він забезпечує точне позиціонування та високоякісні зображення з великою точністю. Відкладемо всі інші інтраоральні сенсори в сторону. М'яке доторкання EzSensor Soft забезпечує максимальний комфорт для пацієнта. Чи сталося з вами, що ви використовували незручний пероральний датчик з тримачем? У EzSensor Soft є позиціонер власної розробки. Ідеально продумане кріплення підвищує комфорт і дозволяє отримувати більш якісне зображення. М'які краї показують приховані області на зображеннях. EzSensor Soft дарує посмішку вашим пацієнтам. EzSensor Soft стійкий до всіх можливих пошкоджень у стоматологічній практиці. Спеціальний корпус захищає сенсор всередині. Згідно зі стандартом IP68 EzSensor Soft водонепроникний. Ви з легкістю тримаєте його чистим. Тести показали, що сенсор згинається вгору, вниз, ліворуч, праворуч багато разів. Тепер ви можете просто зосередитися на своїй роботі, а ваші турботи ми беремо на себе. Немає помилки, немає болю, немає пошкоджень, немає витрат на обслуговування. EzSensor Soft на medrih.com.ua в Україні.